Політтехнолога Олексія Голобуцького. Пане Олексію, доброго ранку.
Добрий ранок.
Цими вихідними нам N B C News підкинуло кілька гарячих пиріжків в вигляді новини. От одна із них: посадовці зі Сполучених Штатів та Євросоюзу почали обговорювати з Україною можливість проведення мирних переговорів з Росією. Хоча наш міністр закордонних справ Дмитро Кулеба запевняє, що Україна не веде жодних переговорів за закритими дверима з Росією. Як гадаєте, в кого більш правдива позиція? І якщо все ж правий Кулеба, то чи можливо, що існує певна, ну, неурядова, скажімо, концепція другого треку переговорного процесу із Росією?
<clears throat> Ну, по-перше, це не перший раз такий вкид зроблено. Ен бі сі не далеко не перше видання, яке про це говорить. Те, що ми заперечуємо, ну це просто входить в концепцію, владну концепцію щодо неможливості переговорів з Росією до тих пір, поки там є Путін. Це ж пряме, так мовити, формулювання директиви, проголосованої Верховною Радою, і те, що заявляє Зеленський постійно. Але, знову ж таки, ну, ми розуміємо, що західні видання, вони виходять не з наших інтересів, а виходять з того, з тої реальності, яку вони вважають, ну, скажімо так, більш зрозумілою для них. Чи є, проводяться якісь переговори? Ну, думаю, якісь та, звичайно, ну, ми ж поговоримо, там питання полонених, обміну і так далі. Тобто якісь певні, <clears throat> певні обмін інформації відбувається між нами і росіянами. Це абсолютно нормально, а те, що Захід спілкується з Росією, це ніхто не, і не, не, так мовити, не ховає абсолютно.
В такому разі давайте до внутрішнього питання, яке теж не менш скандальне, ніж вище нами озвучене. Народний депутат Олексій Гончаренко повідомляє вчора, що Зеленський, мовляв, дав доручення готуватися до президентських виборів тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. При цьому, за словами нардепа, західні партнери не вимагають від України проведення виборів під час війни, але ось таке рішення уже, мовляв, прийняте. Немає другого джерела, щоб підтвердити ці слова. Поки що опираємось на таку інформацію, але наскільки вона може бути схожою на правду, на вашу думку?
<clears throat> Ну, це хайпова тема, на якій вже всі відігралися. Тут, тут головне, так мовити, хто останній е, заявить, що вже прийнято рішення. Хоча насправді, я думаю, що рішення ще не прийнято. І е, І воно, це рішення настільки складне для нинішньої влади, настільки воно може загнати владу в глухий, в глухий кут, так би мовити, так, бо, в принципі, це не тільки населенням не сприймається ідея, ну, за моєю інформацією, це і Америкою не сприймається, і деякими іншими нашими партнерами не сприймаються. Всі, всі сигнали, які йшли з Заходу щодо потреби в, в виборах, вони всі, ну, скажімо, це не мейнстрімовські напрямки, це, навіть, я б сказав, маргінальні, так би мовити, так? Це ми пам'ятаємо республіканця, сенатора, так, який про це говорив, і Кокс говорив в Європі. Більше таких серйозних, більш-менш нема щодо того, що Захід вимагає від нас вибори. Е, чи приймуть вони, ну, судячи по тому, в мене, в мене є така, тобто, перше, я ця інформація в мене вже мінімум три тижні з, з кіл близьких до Офісу президента, але проблема в тому, що вони то, то обговорюють це постійно. Більш того, вони це обговорюють не два-три тижні, вони багато місяців це обговорюють. І це нормально, особливо зважаючи на ту структурне, як, як виглядає Офіс президента структурно, так? Ми повинні зрозуміти, що величезна кількість людей та просто і нічого більше робити, як обговорювати перспективи виборів, там, взагалі, так би мовити, рейтинги, як там е, обійти того, чи знайти там можливість щось зробити інше. Це, ну, це такий процес, який постійно відбувається. Щодо, щодо можливості, ну от я нещодавно був, я не знаю, не думаю, що це спеціально заради мене таке робили, але я випадково став учасником соціологічного опитування по телефону, яке, ну, я професіонал в цій сфері, я розумію, що це формулю, формуюче думку опитування, в яких дуже багато було питань, і ключові питання були це, чи готові ви підтримати ідею президентських виборів, якщо про це попросить Зеленський, якщо про це попросить Залужний, якщо про це попросить е, волонтери і так далі. Тобто, в принципі, я уявляю, їм зараз головне подолати цей негативний тренд щодо сприйняття населення. Якщо вони протягом місяця-двох зможуть його подолати, то, в принципі, в принципі, я думаю, що кращої можливості другий раз стати президентом країни у Зеленського просто не буде. Ну, ну це, це абсолютно об'єктивно, це не відношення до нього, чи тип за, чи проти, це просто об'єктивні, об'єктивні причини. Обмеження прав людей, неможливість проводити а, серйозну виборчу кампанію, відсутність альтернативи, скоріш за все, серйозної, так? А, Основні медіаресурси, які зараз працюють, вони зосереджені, звичайно, в руках Офісу президента, знову ж таки, тут не секрет абсолютно, так. І все це сприяє тому, щоб люди обрали знов Зеленського, а всі інші моменти, вони чисто технічні. Я так розумію, що вони вже розуміють, як їх вирішити. Це голосування в Верховній Раді і це зміна складу Центральної виборчої комісії.
Ще один момент, який стосується Офісу президента, який активно обговорюється цими вихідними. Заступник керівника Офісу президента Ігор Жовква, коментуючи статтю головнокомандувача Залужного журналу «Економіст», заявив, що військовим не варто виносити на публіку те, що відбувається на фронті. Наскільки логічною є ця заява і наскільки умовно, давайте застосуємо словосполучення правомірно, заступнику керівника Офісу президента давати поради на головнокомандувача Збройних сил України?
Ну, це говорить про те, що Єрмак достатньо розумна людина, я сказав би, навіть дуже розумна людина. Я, ні, я знав, звичайно, як спеціаліст, що такий є Жовква, здається, так. Я думаю, що для дев'яноста дев'яти відсотків, які перший раз думали, що це тільки є місто у Львівській області, а не що це заступник Єрмака в Україні. У нас, ну, ми дійшли вже до крайньої точки повністю. Тобто, якщо брати нашу конституцію, якщо брати наші, наше державне управління систему, це все одно би, щоб прибиральниця Верховної Ради коментувала би заяви, не знаю, там, того ж самого Залужного, так? Але, але це, це вже зовсім інша. Тобто ситуація зовсім інша. Це структура Офіс президента, яка керує державою. І, але вистачило розуму, щоб це перше сам не сам Єрмак зробив, так? Там є більш публічні особи в, в Офісі президента. Це міг зробити Подоляк, собі, але вони зробили, щоб це було таким е, сигналом, скажімо так, для, е, для військових в тому числі, так, а потім це все діло в наступний день підтвердив сам Зеленський. І, в принципі, вийшло так, що якщо до того це можна було б вважати якимось, ну, ну, більш-менш нормальною точку зору в плані там якоїсь конструктивної дискусії, в принципі, ми в вільній державі живемо, так, то після заяви Зеленського це зрозуміло, що це е, Залужний не входить в, в ту концепцію ведення війни, яку намітив собі Офіс президента, ну, принаймні до президентських виборів. Так, ну, не, ну, ну, якщо ти почнеш, якщо Залужний не обирається в президенти, він може, як смілива людина, доросла людина, сказати, що ми помилились, так?
А Зеленський як кандидат, як майбутній, можливо, кандидат на повторення свого президентського мандату, не може так заявити. От просто не може, в принципі. Тобто йому прийдеться лінію, якщо вибори будуть, точно будуть в березні місяці, так, як, як деякі джерела стверджують, йому прийдеться до цієї лінії триматися до кінця. Що ми були праві, ми все правильно робили, все чудово, і буде все ще, ще краще набагато.
Ну і про наших сусідів два слова. Також технологічна історія. Інститут вивчення війни каже, що російська влада запускає тестування електронної системи голосування напередодні президентських виборів двадцять четвертого року, щоб, мовляв, сприяти маніпуляціям із результатами на користь російського диктатора Володимира Путіна. Чи правильно Інститут вивчення війни уявляє собі стан демократії і виборчий процес в Російській Федерації?
Ну, відносно правильно, але я, я думаю, що вибори е, Путіну потрібні не з технологічної точки зору. Це, це не, взагалі це не проблема, абсолютно, так?
Угу.
Е, провести вибори, ну, це, це система, яка побудована достатньо давно і чес, абсолютно нечесними вибори, там кажуть, вже з дванадцятого року вони являються абсолютно нечесними. Проблема в іншому. Проблема в тому, що еліта, силовики і всі інші, вони будуть чудово знати результати виборів справжні, так? І от, от в чому проблема для Путіна і його оточення найближчого. Путін дійсно повинен отримати більше п'ятдесят-шістдесят відсотків населення без фальсифікації. Його легітимність, його сила. Людина двадцять три роки знаходиться при владі. Його сила в, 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 в очах російської еліти – це в тому числі оцей міт про те, що він, який відповідає дійсності, я в це вірю, що він дійсно популярний а, серед росіян.
Ну так, в певній мірі є така історія. Пане Олексію, дякуємо за оцінки та коментарі. Дякуємо, що знайшли хвилинку для нас. Політтехнолог Олексій Голобуцький був на зв'язку з Прямим.